Усім привіт, дорогі глядачі мого каналу! Готові сьогодні трохи пошуміти? Якщо раптом ні, то обіцяю, шумно довго не буде. Тому зустрічайте перфоратор акумуляторний Vitals Professional ARa 1822 BS SmartLine Plus. У коробці нас зустрічає рукоятка, сам перфоратор, інструкція та обмежувач свердління. Перфоратор акумуляторний Vitals Professional ARa 1822 BS – це потужний та продуктивний інструмент із серії SmartLine Plus, розроблений спеціально для виконання вимогливих будівельних завдань. Він має ряд особливостей, що роблять його незамінним інструментом для професійних будівельників та ремонтників. Однією з ключових особливостей цього перфоратора є можливість роботи від будь-якої батареї із серії SmartLine Plus. Це забезпечує гнучкість і зручність використання, дозволяючи вам використовувати наявні акумулятори замість придбання нових. Для заряджання перфоратора необхідно використовувати зарядний пристрій із серії SmartLine Plus, який можна придбати окремо. Таким чином, ви можете підібрати відповідний зарядний пристрій відповідно до ваших потреб. Перфоратор Vitals оснащений безщітковим двигуном, який забезпечує підвищену продуктивність, довговічність та ефективність роботи. А завдяки високій силі удару та патрону SDS+, цей перфоратор зможе впоратися з найважчими матеріалами, включаючи бетон та цеглу. Оснащення LED-підсвічуванням дозволяє покращити видимість робочої зони, особливо під час роботи в погано освітлених умовах. Алюмінієвий корпус редуктора забезпечує міцність та надійність інструменту, захищаючи його від пошкоджень під час використання. Перфоратор також оснащений антивібраційною системою, яка знижує вібрацію та підвищує комфорт під час роботи. Сила удару перфоратора становить 2,2 джоуля, що забезпечує ефективне та точне свердління отворів у різних матеріалах. І ще трохи про характеристики інструменту. Потужність 700 Вт, частота ударів до 4300 ударів за хвилину, швидкість обертання без навантаження до 950 обертів на хвилину, максимальний діаметр свердління у бетоні 16 мм, у сталі 13, у деревині 35. Перейдемо до невеликих тестів. Просвердлимо кілька отворів у дорожній плиті, клас міцності якої B30, а клас бетону М400. Щоб було зрозуміліше, що за міцність бетону, так звані хрущовки виконані з бетону класу М100. Як ми бачимо, бур діаметром 6 мм легко входить у плиту без будь-яких проблем.
З цим перфоратором зручно і легко працювати на висоті через свої розміри і вагу. Цей перфоратор є незамінним інструментом для будівельних та ремонтних робіт. Завдяки своїй потужності, надійності та функціональності він допоможе вам виконати найскладніші завдання з легкістю та точністю. Особливо цей інструмент корисний для висотних робіт, під час встановлення профілю для натяжних стель і місцях, де є складнощі з електропостачанням. І найприємніше – 60 місяців гарантії на цей інструмент. На цьому все. Ставте свої лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у нових відео.